Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам пропоную свій варіант рибних котлет. Вони получаються надзвичайно смачні, соковиті і навіть не мають жодної краплини хліба. Отже, давайте почнемо приготування. Приготування я завжди починаю з обсмаження цибулі. А так можна сказати, не смаження, а тушкування. Цибулю я одну невелику порізала на дрібні кубики і тушкую на вершковому маслі. Вершкового масла я взяла приблизно 50 грам. І поки тушкується цибуля, натру на саму дрібну терку одну морквину і також протушкую її до готовності на невеликому вогні. Коли овочі стануть м'якими, я їх залишу до повного остигання при кімнатній температурі. Для фаршу я взяла сьогодні одну щуку невелику, 400 грам приблизно, і також у фарш додають щось жирне, або побільше масла, або шматочок сала, побільше хліба. Я вирішила додати сьомгу сьогодні, також 400 грам, можна взяти будь-яку іншу жирну рибу. Філе рибки я перекручую все в переміжку одна за одною і також засмажку сюди ж додаю два рази, тоді так не буде відчуватися кісточки, які знаходяться у щуки, тому що вони дуже дрібні і їх погано витягнути. Фарш я солю, перчу, додаю одне яйце і 50 мл вершків. Також у фарш можна додати будь-яку спецію, яку ви полюбляєте до риби. Все ретельно перемішуємо і починаємо формувати котлети. Котлети я формую так: я змочую руки просто в холодній воді і викладаю все на дно аерогриля. Ви також можете сформувати котлети, обваляти їх в панірувальних сухарях або в борошні і обсмажити на сковорідці на олії. Мені подобається ось такий легкий варіант, тоді котлети не получаються дуже жирні, але все одно, повторюсь, дуже соковиті. Ставлю в аерогриль на режим рибка буквально з одної і з другої сторони по пару хвилин. Котлети получаються дуже класні, спробуйте, вам точно сподобається. До готових котлет можна потім додати якийсь соус по типу тартар. Я ж просто їх поливаю лимоном і з картоплею пюре получається дуже смачна вечеря або обід. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки і до нових смачних зустрічей. Нехай вам все вдається і все смакує.